Привіт, друзі! А ви знаєте, що це таке? Та чому науковці так прагнуть опублікувати принаймні одну таку роботу? Сьогодні мова піде про наукову монографію. Ви дізнаєтесь, що це таке, хто може бути автором та кому потрібно писати монографію. Додивіться відео до кінця, буде корисно. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Монографія – це майже те саме, що підручник, але присвячена поглибленому вивченню конкретної теми. Монографія може містити нові гіпотези, концепції та теорії. Вона максимально детально розглядає проблему, демонструє глибокі знання та вміння автора. Якщо говорити простими словами, то монографія – це дуже детальна та об'ємна наукова робота, що досліджує якусь вузьку тему та несе реальну наукову новизну. Щоб зрозуміти відмінність монографії від підручника та навчального посібника, давайте подивимось, чим вони відрізняються. Для початку порівняємо обсяг та глибину досліджень. Монографії мають великий обсяг і глибоко аналізують одну конкретну тему або проблему. Вони можуть складатися з кількох сотень сторінок і містити детальні дослідження та нові наукові висновки. Підручники охоплюють ширше коло тем у межах певної дисципліни, але не настільки глибоко, як монографії. Вони можуть включати кілька тем, пов'язаних із конкретною дисципліною, і мати середній або великий обсяг. Навчальні посібники зазвичай мають менший обсяг порівняно з підручниками та монографіями і переважно спеціалізовані на певних темах або аспектах дисципліни. Навчальний посібник, підручник та монографія також відрізняються своєю цільовою аудиторією. Основна аудиторія монографії – це науковці та дослідники, а також студенти, які проводять поглиблені дослідження в певній галузі. Цільова аудиторія підручника – студенти, викладачі та інші особи, які навчаються або викладають у відповідній галузі. Що стосується навчального посібника, його аудиторія – студенти та викладачі, які використовують його для допомоги у вивченні конкретних тем або для виконання завдань. Одна з найголовніших відмінностей цих робіт – це їх призначення. Монографія покликана вносити нові знання у науку, обґрунтовувати нові теорії та узагальнювати існуючі дані. Що стосується підручника, він має на меті надавати базові знання, систематизувати інформацію для навчання та підтримувати навчальний процес. А навчальний посібник призначений допомагати в практичному застосуванні знань та підтримувати навчальний процес за допомогою додаткових матеріалів, завдань, кейсів тощо.
Також, щоб зрозуміти відмінність цих робіт, варто згадати про їх структуру. Монографії мають складну структуру з численними розділами, підрозділами, таблицями, графіками тощо. Підручники мають чітко визначену структуру, яка відповідає навчальним програмам, включаючи розділи, підрозділи, запитання для самоперевірки, вправи, ілюстрації та приклади. А навчальні посібники, у свою чергу, мають гнучку структуру, включаючи практичні завдання, кейси, приклади та додаткові матеріали для поглибленого вивчення. Зазвичай обсяг монографії становить від 100 до 500 сторінок і більше. На її об'єм суттєво впливає тема, вимоги видавця та академічні стандарти тієї чи іншої галузі. Написання монографії – це складний та кропіткий процес, який часто вимагає професійної допомоги, тому іноді краще залучити співавторів або замовити написання монографії, наприклад, в нашому агентстві. У колективних монографіях можуть брати участь декілька авторів, кожен з яких відповідає за свій розділ або аспект дослідження. Часто молоді дослідники та аспіранти пишуть монографії у співпраці з науковими керівниками, що допомагає їм отримати необхідний досвід та підтримку. В колективних монографіях бажано, щоб було до 5 авторів, інакше ваш внесок у роботу дуже легко може загубитися серед інших учасників. Що стосується монографії по вашій дисертації, тут, звісно, не може бути мови про колективну роботу. Це ваша тема, ваша робота і монографія повинна бути тільки ваша. Зверніть увагу, що не потрібно намагатися випустити монографію до захисту дисертації. Це розповсюджена помилка. Якщо текст монографії та дисертації буде сильно співпадати, а це неминуче, то ви матимете проблеми з відсотком унікальності при проходженні перевірки на плагіат. При написанні монографії манера подачі матеріалу не зобов'язана бути такою ж доказовою, як в дисертації. Ви можете дати собі волю та посилатися на інші свої праці, де ви вже все довели. В монографії може бути більше роздумів, більше прикладів та більше деталізації. Можна сказати, що монографія пишеться більш в своє задоволення. Хто може стати автором монографії? Автором або співавтором монографії може стати будь-який дослідник, незалежно від наукового ступеня, якщо він має відповідні напрацювання і зробив значний внесок у дослідження. Авторами можуть бути аспіранти, якщо вони проводять оригінальні дослідження та отримують нові результати в своїй науковій галузі. Спільне авторство з науковим керівником або іншими дослідниками є поширеною практикою. Кандидати наук також можуть бути авторами монографії, адже демонструють здатність проводити самостійні дослідження та публікувати результати.
Доктори наук мають високий рівень експертизи та часто є авторами монографій, які охоплюють глибокі та складні наукові питання. Практикуючі фахівці в різних галузях також можуть стати авторами монографій, оскільки вони часто проводять дослідження або мають значний досвід у своїй сфері. Це можуть бути науковці без наукових ступенів, але з вагомим внеском у певну галузь знань. Для чого потрібна монографія? Науково-педагогічним, педагогічним та науковим працівникам. Монографії або розділи у колективних монографіях потрібні для кар'єрного зростання та подальшої освітньої діяльності. Здобувачам наукового ступеня, доктора філософії або доктора наук. Зазвичай монографії потрібні для отримання наукового ступеня. Офіційним опонентам та рецензентам наукових робіт, а також членам докторських рад монографії необхідні для підтвердження експертності в науковій області. Конкурсантам монографії або розділи у колективних монографіях потрібні для участі у конкурсах проєктів наукових робіт та науково-технічних розробок. Державним службовцям та посадовим особам місцевого самоврядування монографії необхідні для нарахування кредитів ЄКТС. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням монографії або будь-якої іншої роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення. Які є види монографій? Монографії класифікуються за різними критеріями, залежно від їх змісту, цільової аудиторії, методології та інших характеристик. Давайте для прикладу визначимо, як можна класифікувати цю монографію. За змістом її можна класифікувати як навчальну, оскільки вона включає огляд основних теорій, методів та прикладних аспектів права. Її можна використовувати як додатковий навчальний матеріал у вузах. В рамках цієї класифікації також бувають практичні монографії, які містять оригінальні дослідження, нові теорії та аналіз існуючих даних. За цільовою аудиторією це академічна монографія, орієнтована на науковців, дослідників, студентів старших курсів та аспірантів. Також існують професійні монографії, що орієнтуються на професіоналів у певній галузі. За рівнем інноваційності я б класифікувала цю монографію як оглядову, оскільки вона пропонує читачам систематизацію та аналіз існуючих знань, досліджень та підходів. Хоча автори можуть з цим не погодитись, можливо, будуть наполягати, що це оригінальна монографія, яка вносить нові ідеї, теорії, моделі або підходи та має високий рівень наукової новизни.
Якщо читали цю роботу, напишіть вашу думку в коментарях. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб ми зняли окреме відео, присвячене структурі, вимогам та порадам, як написати класну монографію. Бувайте!